НАБУ розпочало кримінальне провадження проти міністра оборони УМЄРОВА. І тут хочеться запитати, що відбувається, як на це реагує ваша фракція і як це побачать за кордоном. Тому що, наприклад, проти Резнікова я не пригадую кримінальних проваджень, а проти УМЄРОВА вже є.
Ну, от знаєте, ви згадали Резнікова, і це дуже дивно, що немає ані кримінальних проваджень проти нього, ані проти тої системи, яка будувалася за його часів в Міністерстві оборони. Хоча, до речі, дехто зараз навіть розказує, що він, напевне, був кращим міністром. Але питання полягає в тому, що яйця по сімнадцять, яблука по п'ятдесят один, і контракти, за якими Україна нічогісінько не отримала, а мільярди були переказані невідомо кому і невідомо яким структурам, ну, за це ж ніхто не відповідає, за це ніхто не був покараний. І я думаю, що це одна із причин того, що уже за чинного міністра оборони ми маємо дуже багато незрозумілих ситуацій, які він мав виправити. Його, зрештою, призначали задля того, щоб те, що було за часів Резнікова, не повторювалось. Багато хто про нього говорив, особливо з активістів, громадського сектору, антикорупціонерів, що це людина, яка дуже добре працювала в бізнесі, яка має чудові контакти, яка має величезний рівень відповідальності. Але я особисто, і це моя позиція, я побачила людину, яка взагалі ні за що не хоче відповідати і уникає цієї відповідальності. І замість того, щоб вирішувати проблеми, то завжди була відповідь, і вона мене вбивала на повал. Це були попередники, а ті чи інші рішення приймалися не за моїх часів, а то люди зробили ще до того часу, а я намагаюся це все виправити, хоча виправлень не побачили. Якщо ж зараз йдеться про оцю ситуацію з Агенцією оборонних закупівель, тут є таких кілька запитань. Перше, це Міністерство ж оборони і створювало цю агенцію, і призначало тих людей, які там були. І зараз, по суті, це все саме і зліквідувало. Ну, мені не зрозуміла ця позиція, чи щось не домовилися, чи щось не дали зробити. Хоча, з іншого боку, у мене особисто теж було багато запитань до агенції, як це так у них на кінець року було поза сто мільярдів невикористаних коштів в той час, коли на фронті просто халепа, халепа, халепа. І багато хто говорив, що очільниця агенції намагалася дуже перевіряти кожен конкретний контракт, щоб все було чесно, щоб все було правильно. Ну, я розумію, що треба робити чесно, правильно і прозоро, але в цей час на фронті вмирають люди. І якщо немає можливості одній людині це зробити, значить треба брати другу, третю, п'яту, десяту, треба цілу команду людей брати, щоб ці кошти були не просто освоєні, а були ефективно вкладені, і якнайшвидше ці вкладення були відчутні на фронті. А тут же ж також запитання взагалі до всіх, всієї цієї когорти з Міністерства оборони, а хто буде відповідати за неякісні міни? Не оті, що зараз тут інтернет вибухнув, що тротил переплутали з мівіною, а насправді виявилися справні вони. А йдеться про ті сто двадцяті, які реально не розривалися, які, в яких українського виробництва, в яких усі частини міни не працювали. Не якийсь там один кусочок тої міни був несправний, але абсолютно всі частини були несправні. А ще й от мої хлопці розказували, що прийшли міни, які зробили верх ногами, так би сказати. Тобто вона мала би запихатися в одною стороною, а в результаті вона не влазила. Тоді її треба було запихати другою стороною. А були ще міни, які були залиті силіконом так, що вони взагалі ні на що не реагували. Питання в тому, що міни і зараз постачаються. На одному із звітів Рахункової палати, коли був за міністра стратегічної промисловості, я питалася, а хто за це буде відповідати і хто за це покараний, бо можна було би вже притягнути до відповідальності цих людей. Це коштувало сотні життів на фронті. Так, заступник міністра взагалі сказав, що волонтери, блогери, військовослужбовці зробили шалено погану справу, роздувши це питання, бо тепер стоїть на кону фінансування нашого виробництва. Тобто не той, хто виготовив неякісні міни, зробив погану справу, не той, хто попідписував ці всі документи, а сьогодні, принаймні з того, що я читаю, багато хто пише аналітику по діяльності агентства, що каже, що і керівниця агентства теж бачила ці документи і теж це все підписувала. Думаю, можливо, варто ще перевірити, але тоді піднімається питання, що з цим всім робити? Ну, тому що, з одного боку, це все їхня діяльність і бездіяльність водночас знищують фронт. З іншого боку, розділення і розділення таких агенцій і унезалежнення їх діяльності від тих чи інших владних впливів – це були наші зобов'язання перед західними партнерами. І оцей весь скандал, який зараз твориться в Міністерстві оборони, тих звільнили, не звільнили, тих призначили, не перепризначили, а ще й вишенька на торті, що якийсь там адвокат чи нотаріус Єрмака незаконно призначив керівника державного оператора тилу керівником Агенції оборонних закупівель. Ну, насправді це знищує весь імідж української держави перед нашими західними партнерами і дійсно ставить під велике питання поставки зброї. Плюс керівниця чи екс-керівниця, не знаю, як вже правильно сказати, Агенції оборонних закупівель наголосила, що через оці махінації нотаріуса зараз є конфлікт навіть не інтересів, а абсолютна неузгодженість, хто є керівником, хто не керівником, відповідно, навіть хто має підписувати документи, хто за що має відповідати. Відповідно, це також може поставити під питання постачання уже проплачених контрактів тої чи іншої зброї, того чи іншого забезпечення. Ну, насправді, в даному випадку за сектор безпеки і оборони особисто відповідає Володимир Олександрович Зеленський.
І зараз він би мав втрутитися, не займатися переслідуванням Порошенка і знищенням опозиції, як йому дуже подобається бавитися. А він мав би втрутитися, зупинити оці всі розборки, поставити це все на місце і, перш за все, забезпечити виконання контрактів, забезпечити виконання наших міжнародних зобов'язань, забезпечити поставки на фронт. А далі розбиратися, хто, що, де, як зробив. Ну, але Зеленський зайнятий іншими справами, і, до речі, забула сказати, що він ще також зайнятий переслідуванням бойових генералів, наскільки я розумію, тому що дехто відмовився на майбутніх виборах іти в його списку. Так він зараз б'є одних генералів, щоб іншим не повадно було.
Якщо говорити про ситуацію саме з Умєровим, так, то яка позиція вашої фракції, як ви вважаєте, як повинна влада зараз діяти? І е, що це взагалі таке, як це побачать з-за кордону наші партнери, напишуть закордонні ЗМІ і так далі?
Ну, перше, ситуація ганебна. Як влада мала би діяти, я от вже сказала, президент має втрутитися і забезпечити вирішення цієї всієї ситуації на користь української армії. Цей весь скандал, так як він виглядає, це знищення репутації української держави. Нема поставок на фронт, немає забезпечення військових. Нема забезпечення військових, ми будемо втрачати все більше території, все більше людей. Но наша фракція завжди ставить акцент на питаннях забезпечення безпеки і оборони української держави і максимального забезпечення усього потрібного на фронт. Вже відбулося, зокрема, і, і розборки цих всіх питань на комітетах. Уже це все пішло в пресу. Мій колега Олексій Гончаренко вже давно подав проект постанови від себе особисто, проект постанови про звільнення УМЄРОВА. Я вважаю, що він мав достатньо часу, щоб виправляти те, що у нього залишилося після Резнікова. Якщо в нього не вдавалося це виправляти, він мав виходити в публічний простір і говорити про проблеми, а не уникати відповідальності. Побачимо, це звільняти, призначати – це прерогатива президента України. Але в будь-якому випадку ми зараз маємо провал у постачанні на фронт.